Вздовж всього узбережжя, де пляжі, стоять побудовані такі доріжки. Це велодоріжки. Бачите, вони відокремлені кольором. Є пішохідна доріжка, де люди можуть перейти дорогу. І тут вже велосипедисти мають зупинитися, звісно, але треба, як підходити на цей перехід, треба дивитися, якщо там не їде велосипедист. Я зазвичай їх пропускаю, бо людина їде собі, хай їде, що він буде гальмувати. Я пішки йду, то мені можна постояти хвилинку. Тож, ці велодоріжки, воно йде, вони йдуть вздовж всього моря. Ну, там, де є, звісно, пляжні зони. Хоча далі, як я прогулювалась, там є такий, начебто, дикий пляж, не прилаштований. Бо якщо це не дикий пляж, там є і такі душові кабіни, і туалети стоять кожні, там душові кабіни кожні, е, не кабіни, а оці душові просто такі палички з душем. Е, то ці душові, вони стоять кожні там сто метрів, бачите, ось одна і ось вже там наступна, ось вона. Тобто сто метрів навіть, навіть тут менше, тут п'ятдесят десь може метрів, чи ще менше. Ось, е, і далі є там, де вже дикий пляж є, то там немає цих душових, але оці велодоріжки, вони є обов'язково. Тут вони, виходить, стоять так на тротуарі, велосипедисти можуть їхати, але там, де немає на тротуарі цих доріжок, то на проїжджій частині відокремлюють метр від тротуару, і це йде доріжка для велосипедистів. Тобто велосипедист себе їде і комфортно почуває, що він їде в своїй полосі, нікому не заважає, і водій автомобіля, він також знає, що велосипедист буде собі їхати в своїй полосі та проїжджає, ну, нормально. На відміну від того, що я бачила в Польщі, то там велосипедист, він їде, наче він думає, що він автівка. Він їде в полосі для автівок, велодоріжок там немає таких. Їде, наче автівка, їде посеред автівок. Мало того, що е, сам їде, за ним може ще їхати там дитина десь метрів в двох-трьох за ним. І по проїжджій частині дитині може бути там год сім-вісім. І ну, це, як на мене, то це дуже дивно. І вони отак проїжджають перехрестя і скрізь. І виходить, там, ну, вони себе так поводять, може воно так і є по правилах там, що там велосипедист це головний.
Е, я навіть не знаю, що мені сказати по цьому поводу, тому що я навіть бачила, як вони розсікають по парках, і як велосипедист збив там дитину біля дитячого майданчика в парку. Бо діти ж, знаєте, як гуляє, гуляє на майданчику, вибіг, і все, тут велосипедист просто його збив. Е, тобто велосипедист не думає, що там можуть якось люди ходити, взагалі діти бігати. А, йду собі по тротуару, ну як положено, от я йду з цього ж боку, правильно, тут просто зараз нікого нема, то і такий тротуар досить широкий, то я йду собі де хочу, взагалі людей нема. То, виходить, я йду собі в Польщі, там тротуар такий вдвічі менше був, я собі йду з цього боку, поруч мають йти люди, от ліворуч від мене мають люди йти мені назустріч. Їде велосипедист мені назустріч, і він їде не ліворуч від мене, він їде прямо на мене. Але ж, ну вибачте, я йду по тротуару. Ніде не відмічено, що там е, якийсь пріоритет для велосипедистів і взагалі, що вони там мають їхати. Я йду, я дивлюся, що він не збирається нікуди звертати. Е, з урахуванням того, що від мене зліва було порожньо, там ніхто мені назустріч не йшов. Він їде на мене. Ну, ви знаєте, я як, мабуть, більш така розумна людина, я відійшла. Він проїхав. Але я так нічого не зрозуміла, що це було. Потім, коли я так розповідала людям, що це він, ну, типа, чи що він ненормальний, чи що, ну, то мені сказали, ні, нормальний, вони так усі роблять. Оце був сюрприз. Ну, тож, там треба було, якщо ти йдеш пішки, ти дивишся, щоб на тебе велосипедист не наїхав. Ти йдеш, їдеш в автівці, ти також дивишся, щоб на тебе не наїхав велосипедист. То це якось, ну не знаю. В Іспаніі з цим набагато простіше. Велосипедисту виділили ділянку, де він може їхати, і він їде строго в цій ділянці, де він може їхати. І тут скрізь є такі велодоріжки. Це мені дуже подобається. Насправді це дуже зручно. І людина на велосипеді почуває себе в безпеці, і оточуючі люди, чи то пішоходи, чи то водії, вони також почуваються, почувають себе в безпеці там. Що ви думаєте з цього приводу? Будь ласка, напишіть мені в коментарях, чи це правильно, чи неправильно. Буду чекати від вас зворотнього, зворотньої дії.
Підпишіться, бо я вже трохи сьогодні притомилася, бо дуже багато я находилася. Бо знімаю відяшки, хочеться дуже багато показати з Іспаніі. Бо я тут ненадовго, на деякий час, тож дуже хочу познімати багато. Тож, поки є можливість, можете мені ставити запитання, що вас цікавить, я по мірі своєї можливості буду вам відповідати та знімати відео на ці теми. Дякую вам. До зустрічі. От бачите, тут теж має, може їхати велосипедист. То я вже готова, що він має тут їхати. Тут є відмітка. А, до речі, в Польщі відмітки я бачила, що може їхати велосипедист тільки на мостах, на тротуарах. Ось, все, більш ніде. Тож, до зустрічі на наступному відео. Побачимось.